Новини на Радіо Сміла.
Із інформації у студії Наталія Мершук. Вітаю вас, шановні слухачі. Указом президента України двадцятого лютого визначено Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. На останньому засіданні міськвиконкому активіст громадської організації «Територія гідності», член виконкому Анатолій Терещенко звернувся з проханням від громадських організацій встановити пам'ятний знак у вигляді козацького хреста на площі біля міськвиконкому. Чому саме там?
Ми просимо вашої згоди, виконком, підтримки громадськості встановити саме тут, щоб кожна влада, яка сьогодні є тут, наступна влада, ходила на роботу і бачила, до чого призводить дії і бездіяльність влади по відношенню до власного народу.
Орієнтовна вартість пам'ятного знаку із чорного граніту складає сорок тисяч гривень, вага близько двох тонн. Всі бажаючі долучитися до цієї благородної справи можуть звернутися до координаційного центру за адресою: місто Сміла, міськвиконком, кімната номер один. Контактні телефони нуль дев'яносто вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять шістдесят три десять, нуль дев'яносто три сто двадцять три вісімнадцять нуль вісім. Шановні сміляни, не будьмо байдужими. Підтримаймо громадську ініціативу зі збору коштів на виготовлення та встановлення пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. п'ятнадцятого лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. А напередодні відбулася зустріч керівників області із ветеранами спілки Афганістану. Вона була в форматі діалогу і обміну думками стосовно тих проблем, які нині хвилюють не лише афганців, а й суспільство в цілому. Зокрема, голова обласної спілки ветеранів Афганістану Олександр Рибченко зауважив, що спілчани завжди були активними в громадському житті. Він наголосив, що члени спілки без роздумування виступили на захист кордонів на сході України і сьогодні там відстоюють цілісність держави близько ста осіб. Одні з них – безпосередні учасники АТО, інші передають знання та досвід необстріляним бійцям. Афганці також опікуються пораненими атовцями, організовують збір коштів, продуктів та речей на передову. Водночас є проблеми, які необхідно вирішувати спільно із владою. Зокрема, спілчан хвилюють питання діяльності Держземагентства і Державної реєстраційної служби, діяльність центрів зайнятості та інші питання. Керівники області подякували ветеранам за чітку громадянську позицію, а голова облради Валентина Коваленко наголосила, що іде війна, але влада почула ветеранів і буде реагувати на проблеми і разом викорінювати недоліки. На зустрічі керівники області вручили групі ветеранів почесні грамоти обласної ради та облдержадміністрації.
З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Смілі відбулися ціла низка заходів. Зокрема, мітинг ветеранів-інтернаціоналістів біля пам'ятного знака загиблим смілянам на афганській війні, богослужіння в каплиці та святкове зібрання і концерт у міському будинку культури. Також воїни-афганці у населених пунктах району поклали квіти загиблим воїнам-землякам в Афганістані. Про ці події ми розповімо у наших найближчих програмах. Правління спілки ветеранів війни в Афганістані вітає бойових друзів з днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять шостою річницею виведення радянських військ із Афганістану. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих героїв і віддаємо данину пошани вам, воїни-інтернаціоналісти, які з честю виконали свій військовий обов'язок. Ваш подвиг – це приклад справжньої самовідданості, патріотизму, чесності, високого морального духу. Щиро бажаємо вам і вашим родинам добра і щастя, миру і достатку, міцного здоров'я і довгих років життя. Як ми вже повідомляли, минулого четверга у малій залі міського будинку культури відбулось чергове засідання молодіжного активу міста, яке провела начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту міського управління Наталія Маслюк. На заході побувала Вікторія Ганіч.
Оскільки зустріч відбувалась напередодні Дня усіх закоханих Святого Валентина, улюбленого свята молоді і студентів, то й говорила молодь здебільшого про одвічне – любов, дружбу і все хороше, що з цим пов'язане. Скажімо, слухали, милувались і дивувались багатому внутрішньому світу, почуттям та емоціям, які викладає у своїй ліричній творчості відома смілянська поетеса, прозаїк, художниця і номінантка конкурсу «Людина року дві тисячі» Ніна Корсунь. Було цікаво послухати дискусію, що виникла в ході спілкування авторки багатьох збірок з молоддю. Ніна Василівна послухала відгуки і реакцію хлопців і дівчат на свої вірші, де сповна висвітлюється уся сила і краса кохання. Розповіла історію свого віршотворення та дала молодим активістам багато мудрих порад як у віршуванні, так і особистому житті. На зустрічі були молоді люди, які роблять тільки перші спроби пера, дуже обережно, інколи соромлячись, несміливо знайомлять з ними оточуючих. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту Наталія Маслюк запитала, як бути таким поетом-початківцям і в який спосіб заявляти про себе. І ось який рецепт входин до світу творчості від Ніни Корсунь почули усі.
Що б ви їм хотіли порадити для того, щоб якось більше вірити в себе, можливо, справді друкуватися, десь намагатися, трошечки виходити в люди зі своєю поезією? Варто, не варто?
У нас в городе есть литературно-мистецкий клуб «Натхнення». Кое-кто из вас уже входит в число авторов, посещающих наш клуб. Приглашаю вас на все наши презентации. Вы следите за объявлениями, они всегда висят на входных дверях библиотеки. Приходите к нам. Все, кто пишет, все, кто первый раз написал свои стихи, мы всех-всех приглашаем. У вас очень много открытых путей для того, чтобы сделать заявку о себе. И самое основное, не надо ничего бояться.
А для того, чтобы вот смелее быть, вы знаете, как актеры выходят на сцену? Путем чего они нарабатывают у себя смелость, как вы думаете? Тренировка, совершенно верно. Никто никого не осуждает. Подсказки будут, потому что однозначно не всегда совершенны бывают. Мы всегда вас с удовольствием будем встречать, всегда вам рады. К тому же у нас есть премия для молодежи имени Олены Журливой. Эти встречи обычно продолжаются по направлению обучения. Что такое ритм, что такое рифма в произведениях прозаических. Тоже есть разные стили. И никто вам ваши стили менять не будет. В каком стиле вы работаете, только будет немножечко подсказывать, помогать, если это потребуется.
Цікавим і дуже відвертим був тренінг на тему «Любов і дружба в нашому житті» в рамках програми «Рівний рівному», який провела Наталія Маслюк спільно із своїми колегами. Кожен охочий висловився про те,